Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні у мене відео-запрошення в мій перший спільник. Так, вам не почулося, я ніколи не організовувала спільників і надихнула мене на цю думку мої недов'язи, дівчатка. Тож запрошую вас до мого першого спільника. Має він назву, давайте так придумаємо, «В'язальна толока. Переможемо недов'язи». Що ж таке толока? Толока – це одноразова безоплатна праця гуртом для швидкого виконання великої за обсягом роботи. За давнім звичаєм, толока є формою сільської взаємодопомоги, на яку скликають сусідів, родичів та товаришів. Зазвичай толока передбачає частування працівників. Запрошую вас до толоки, до нашої в'язальної. Ми з вами будемо вив'язувати наші недов'язи разом. А разом в'яжеться веселіше. І я хочу сказати, що перш за все я для себе організувала цей спільник, щоб себе мотивувати. Я знімаю влог, ви побачите, я там в неділю, мабуть, почала, чи в понеділок його знімати, але ви побачите його пізніше, ніж це відео-запрошення. І я там планувала зробити місяць вересень місяцем моїх дов'язування моїх недов'язів. І вирішила, чому б не спробувати зробити спільник. Хто прийде, хто не прийде, це ж таке вже діло, <laughs> скажімо так, діло особисте, в кого справи там які чи ще щось. Я сама про себе говорю чесно, витримала цей рік, в ніякі спільники не вступала, хоч як не хотілося мені, але мене мучили мої недов'язи. Так от, я думаю, а чого б не зробити спільники, не дов'язати їх і вже почати вступати і в'язати з дівчатками разом, тому що в мене ще є борг перед Надійкою з каналу «В'яжемо разом з Надією». У мене сукня ще в'яжеться, моя сукня, то треба її дов'язати, то я і не вступала, дівчатка. Ось така мені прийшла думка, запрошую вас приєднатися до мене. І зараз я вам розповім про мої умови. Спільник буде проходити місяць з 1 вересня по 1 жовтня, так приблизно. Зараз зачитаю, щоб нічого не забути. Потрібно перше зняти відеовступ, Його можна поєднати з, хай це буде одне відео, в кого там, знаєте, в блогерів є план чергування відео, чи вже заплановані якісь відео, бо я так вже в останній вагон, так то мовити, вскакую зі своїм спільником. Можна, дівчатка, зняти це одним влогом, що ось мій вступ і ось мої недов'язи, які я буду в'язати. Головне, щоб за місяць був виконаний хоча б один якийсь недов'яз, хоч якийсь виріб буде. Я буду, дівчатка, спонсором, от мене обов'язково буде подарунок рандомним вибором, таким розіграшем. Запрошую спонсорів і учасників, спонсори нам потрібні, ви там самі будете вирішувати, чи за річ, за яку вам сподобалась, чи як схочете. Запрошую вас, дівчатка, до участі і до спонсорства. Так от, перше, зняти відео вступ з 1 вересня, це на початку 1, 2, ну там 3. Відео вступ, заявку про себе, що ви будете приймати участь в моєму спільнику, щоб я могла скласти список учасників і додати його відео. Друге відео буде з 1 по 3 жовтня результати вже готові. Ще ви можете, дівчатка, таке питання це не обговорюється, можете з 15 по 20 проміжкові етапи в'язання. Це по бажанню, не обов'язково. Головне, зняли вступ, заявку на спільник і в кінці 1-3 жовтня результати, які у вас вийшли по дов'язуванню недов'язів. Ще одне обов'язкове до виконання питання – це відповіді на питання мого тегу останнього. Щось він не зайшов якось. В'язальні витребеньки. Тег класний, це наш буде такий спільний в спільнику відповіді на питання тегу. І, я думаю, додаткове відео в'язання, можна в'язати руки в кадрі, вив'язувати свій недов'яз і знімати відповіді на це питання. Питання не провокативні, прості, легкі. І ще одне <laughs> відео, скажімо так. І багато людей люблять дивитися відео під в'язання, під такі в'язальні бесіди. Так, дівчатка, до 1 вересня включно повідомте мені, будь ласка, про вашу участь в коментарях під цим відео, щоб я сформувала список. Ніяких груп у нас не буде, просто в мене нема на це часу, чесно кажучи, Телеграм ніде, просто спілкуємося тут. Запрошую ще і блогерів Інстаграм, просто в'язалочок, будемо в'язати. Пишіть свої координати під цим відео, в кого є інстаграм-сторінка, будемо разом спільно поборювати свої недов'язи, перемагати їх. Разом до перемоги своїх недов'язів.
Ще одне моє таке прохання підтримувати всіх учасників нашого СП переглядами. Бо теж, знаєте, буває образливо, навіть сам організатор спільника не приходить, не коментує, не ставить вподобайки. З моєї сторони це однозначно буде. Буду я на всіх тих, хто зголоситься підтримати мене в цьому відео, переглядати, підписуватися, якщо я не підписувана, ставити вподобайки, це все обов'язково, бо я організатор, я це заохочую вас і хочу, щоб так і було, щоб ми одна одну підтримували, бо так буває, нас тут, я думаю, небагато буде, бо я пізно якось це все придумала. Але ще є час, сьогодні 28, ще час є подумати, і я думаю, це таке лайтове буде в нас СП, бо всіх є недов'язи, як не крути, вони є, то можна їх в'язати разом, якщо ви, звісно, захочете мене підтримати, бо, можливо, не захочете з тих чи інших причин, ну це ваша особиста. Я однозначно буду в'язати і разом запрошую вас. Сказала, що обов'язково потрібно нам підтримувати. Зазвичай толока передбачує частування працівників. Від мене буде обов'язково приз, <laughs> я про це вже сказала. Так що і дівчат запрошую, може хто не зможе допомогти, але стати спонсором вийде. Оце такі, дівчаточка, мої до вас звертання. Я запрошую вас приєднатися, підтримати. Я думаю, що всіх є недов'язи. Будемо якось разом просувати наш український YouTube, насичувати його контентом. На цьому дякую вам, що ви зі мною. В описі під відео, ну, ще не буде списку, це трішки не так. Запрошую вас в коментарі. Пишіть мені, будь ласка, ваші, той, хто хоче, ваш посилання на канал, і я буду, чи просто пишіть, що я з вами, я перейду на канал і зроблю вже список і посилання. Обов'язково будуть під кожним відео, дівчатка, ще таке обов'язковий пункт. Якщо ми будемо знімати відео, то під кожним відео вказувати список учасників і спонсорів, якщо будуть такі, щоб ми могли підтримати одна одну. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за перегляди. Запрошую. На цьому традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина.